Друзі, всім привіт! В продажі у нас Шкода Octavia A8 в дуже гарній комплектації. Автомобіль весь в рідній фарбі, колір перламутр, 2021 рік, 12 місяць, модельний уже 22. Автомобіль в дуже гарному стані, без жодних нюансів по кузову та технічній частині. Автомобіль затоновано дорогою плівкою на оригінальних самих топових легкосплавних 18 дисках, на новій літній гумі Continental, 25 рік випуску. У нас Full LED оптика Шкода Crystal Light, тобто адаптивні фари, вирізання, все працює. Лобове стекло з підігрівом у нас, він код автомобіля, кого зацікавить, є всі асистенти, також присутні у нас мертві зони, що рідкість для Шкоди, безключовий вхід на всі чотири двері, амбієнт підсвітка в картах, також у нас емблема Шкода, преміальна музика Kenton, ось такі тканинні ергокомфортні сидіння. Пробіг даного автомобіля 173 тисячі. Зараз вам покажу. Ось так, дивіться, у нас візуалізація яка. 173 тисячі пробігу, рідного, підтвердженого усіма офіціалами та усіма перевірками. Без жодних нюансів задній диван у нас. Ось так автомобіль гарно виглядає. Також адаптивні задні фонарі, електропривід багажника з камерою. Все працює. Немає жодних нюансів по салону, кузову. Ось подивіться, як виглядає водійське сидіння. Пробіг оригінальний. Це 100, також, бачите, амбієнт підсвітка посередині. Всі асистенти присутні в автомобілі. На 150 тисячах було повне ТО. Тому, друзі, кого цікавить ось такий автомобіль, повністю обслужений, без жодних нюансів, будь ласка, місто Вінниця. Приїжджайте та купуйте. Всім па-па!